Минули вже понад 10 років з часу анексії Криму. Плюс триває третій рік повномасштабного вторгнення. Україна спільно із західними партнерами продовжує вводити санкції проти іноземних компаній та фізичних осіб, які всупереч здоровому глузду співпрацюють з окупантом, але водночас вперто не помічають у себе під носом українських бізнесменів, які заробляють російські рублі та наповнюють економіку ворога сплаченими податками. Їхні прізвища відомі багатьом, проте все ж залишаються поза увагою правоохоронних органів. Продалися за рублі. Хто з українців наповнює російський бюджет?
Це стратегічні підприємства у Російській Федерації.
Як підприємці маскують свій бізнес на території країни-агресора?
Виникає ланцюжок, який доводить до Служби безпеки України.
Та чому горе-бізнесмени досі уникали відповідальності? Лютий 2014-го. Російські війська окупували Кримський півострів. Тодішній президент України Петро Порошенко підписує закон про так звану вільну економічну зону Крим, що звільняє компанії з тамтешньою пропискою від сплати податків та створює умови для збереження бізнесу на півострові. Закон скасовують лише у липні 2021 року. Разом з тим Україна посилює обмежувальні заходи та вводить санкції проти цілого ряду підприємств, які на той момент уже встигли перезареєструватись відповідно до російського законодавства і перевести статутний капітал у рублі.
У нас Україною, тільки Україною, запроваджено санкції проти більше як 10 тисяч фізичних осіб. То це громадяни України, це громадяни там Російської Федерації, громадяни інших країн за зв'язок із країною-агресором. Ось, але це теж матеріали готуються на Раду з національної безпеки і оборони. Тобто, вочевидь, можемо припустити, що така робота ведеться. Росія, напевно, би мала значно менше ресурсу, якби ці санкції не обходилися.
Це готель «Львів». Його бенефіціарним власником є Володимир Продивус, колишній нардеп від партії регіонів та ще донедавна президент Федерації боксу України.
А це вже готель у Криму, в курортному місті Алушта. Він також належить Продивусу спільно із дружиною Світланою. При цьому кожен з них зареєстрований як підприємець у російській податковій службі з власним податковим номером. Тож з високою долею вірогідності подружжя має ще й російський паспорт.
На мою думку, з тим, що я досліджував, громадянство він брав з дружиною для того, щоб оцей от бізнес зберегти в Криму, цей готель. Продивус Володимир – це державницьке питання. Тобто його повинні посадити не тому, що це Продивус Володимир, а посадити для того, щоб показати, що закон працює одинаково до всіх.
За інформацією з російських реєстрів, парк-готель з 2021-го перебуває у стані ліквідації. А це означає, що як мінімум 7 років після окупації півострова Продивуси продовжували вести діяльність згідно з російським законодавством. Ба більше, готель досі працює, бо на сайтах з оренди житла у ньому можна без труднощів забронювати номер.
Ну, це взагалі унікальний кейс, політичний бомонд, так званий, бо він насправді не бомонд, оскільки так себе поводить. Це типова поведінка зрадників. Москалі з 14-го року світу плювали в очі фразою «Їх там нет», і ця ж поведінка передається також їхнім послідовникам, зрадникам України.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», ТОВ «Парк-готель» тепер офіційно має іншого власника. Ним виявився земляк Продивусів із Вінниці Андрій Волігов, а керує комплексом колишній бізнес-партнер Продивуса з кримською пропискою Володимир Щербаков. Ще донедавна вони мали спільну фірму «Спринт», яка спеціалізувалась на будівництві у Криму. Тож усе свідчить про те, що зміна складу засновників лише номінальна і прибуток від бізнесу надалі отримує екс-нардеп.
Звичайно, що люди можуть собі там перереєструвати компанію, можуть поставити там будь-кого з Вінниці, земляка, можуть поставити, який втратив уже зв'язок з Україною і не приїде сюди ніколи, тому що тут його, напевно, вже чекають.
Володимир Щербаков також є керівником ТОВ «Мостобудівельний загін номер 122 у Криму», яка займається будівництвом автомобільних доріг, автомагістралей та мостів.
У Києві є така ж компанія з ідентичною назвою та видом діяльності. Хоча раніше вона була зареєстрована у Сімферополі, а її засновником було ВАТ «Мостобуд», акціями якого нині володіє Володимир Продивус. Тому цілком ймовірно, що Продивус має стосунок і до цього кримського бізнесу.
Якщо вони визнають, що Крим – це територія Росії, якщо вони платять податки на території Росії, це означає, що вони спонсорують державу-окупанта. Це державна зрада. Така людина повинна бути під кримінальним провадженням, затримана, допитана і передана слідчим органам.
Зберіг бізнес на території окупованого півострова і колишній депутат Верховної Ради від Народного фронту Олександр Присяжнюк. За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», він є співвласником компанії «Альго» у Сімферополі, яка займається орендою нерухомості. За інформацією із російських реєстрів, частку у цій компанії до 24-го року також мав його батько Анатолій. А нещодавно чоловік змінив прізвище, бо за його індивідуальним податковим номером зареєстрований такий собі Карпенко, але з тим же іменем, по батькові та датою народження. Така процедура на Росії була би просто неможливою без зміни громадянства.
Я не скажу, що у нас це одинокі випадки, у нас дуже багато було спільних бізнесів, навіть серед діючих депутатів і високопосадовців часом трапляються люди, які ще навіть в 2014 році не припинили співпрацю з бізнесами країни-агресора. Якщо людина просто там віднікується, намагається там, ну а в питанні Присяжнюка, ну там 100%, що бізнес залишився.
Мати Присяжнюка Тетяна на півострові є власницею компанії «МІС», яка спеціалізується на сфері зв'язків із громадськістю, і товариства «Автоцентр Крим». Воно займається торгівлею автомобілями. А бізнес-партнером у цих підприємствах дружини Присяжнюка є Михайло Смолянов, член партії «Єдина Росія» та зрадник, якого безперервно обирають депутатом до кримського парламенту з часу анексії півострова. Також, за інформацією з реєстрів, Тетяна Присяжнюк має 3 чинні рахунки в Альфа-банку, а одна із карток відкрита нещодавно, бо дійсна до 2031 року. Це означає, що бізнес у Криму досі працює і навіть приносить дохід.
Фінансова система влаштована таким чином, що лазійки все ще залишаються, але легально завести ці кошти в Україну, наприклад, вони не зможуть. Скористатися десь на закордонних рахунках це не заборонено. Якщо не буде доведено, що гроші були набуті нелегальним шляхом, то це знову ж таки залишається тільки на совісті.
Загалом понад 35 тисяч українських підприємців досі продовжують працювати на Росії. Часто, аби приховати свою причетність до бізнесу у ворожій країні, комерсанти вдаються до різних схем, як то переписування компаній на родичів чи підставних осіб, або використовують офшори як материнську фірму. Одна справа, якщо бізнесмени з кінцями переїхали до Московії і тепер асоціюють себе частиною руского міра, але зовсім інша, коли ти патріот ще зі Львівщини, але за тобою тягнеться довгий російський шлейф. Андрій Дулібяник, депутат Львівської обласної ради від партії «Батьківщина». У квітні 2019-го він офіційно виходить зі складу засновників кількох компаній у Тюменській області на Росії. Та, схоже, відбувається це не просто так, бо саме тоді Дулібяник стає кандидатом у депутати облради і в підсумку виборює мандат. За інформацією з російських реєстрів, раніше він був власником компаній «Нижнєвартовськнефтепереработка», «Недра», СК «Недра», ТСК «Недра», які пов'язані з нафтовою сферою.
Такі от заяви, там, що я вийшов з бізнесу, <laughs> в який спосіб? Це не є приватні компанії, якщо там до Дулібяників адвокати захочуть з'їхати на це питання. Ні, це стратегічні підприємства у Російській Федерації. Що таке нафта? Це пальне для логістики російської армії.
Спочатку підприємствами депутат володів спільно зі своїми братами Миколою та Василем Дулібяниками. І лише коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення, вони офіційно вийшли з компаній та переписали їх на ТОВ «Югра Імперіал». Та про одну, ймовірно, забули, бо ТСК «Недра» надалі належить одному з братів депутата Миколі. А за інформацією зі злитих баз даних, ще й досі мають на Росії чинні рахунки в Альфа-банку.
Покарання має бути тотальне. Якщо міститься факт про оперативно-операційну діяльність на підприємствах, які нібито були відчужені, ну а відповідно і поповнення бюджету вбивць на закупівлю ними боєприпасів і годування своїх сволотовійськ.
Як може працювати, головне питання, українська власність на території Росії? Тут уже тоді виникає ланцюжок, який доводить до Служби безпеки України, яка б мала б перевірити, а чи не є ця людина агентом ФСБ.
Микола Дулібяник у Нижньовартовську також є власником ресторану «Україна». Навіть вивіска на закладі була виконана з використанням нашої літери «Ї». Та, схоже, політична ситуація змусила перейменувати юридичну особу. Була Україна, стала Карпати.
Вони потенційно могли мати вже кримінальне провадження і в Російській Федерації, тому що там зараз люди отримують реальні тюремні терміни там за будь-які постики з синьо-жовтим кольором, там не кажучи вже про таку крамольну назву в Російській Федерації, як Україна. Ну це все одно, що тут зараз ресторан «Москва» продовжувати, так, утримувати.
За даними реєстрів, Андрій Дуліб'яник та його брати мають на Росії податкові номери. Це означає, що з високою долею вірогідності вони є власниками російського паспорта. А це є як мінімум підстава для позбавлення українського громадянства та статусу депутата.
Якщо у людини є виявлено, що вона добровільно набула громадянство іноземної держави, то за статтею 19 Закону України про громадянство це є підставою для втрати громадянства України. Це вже впроваджено обмеження на державні посади, в тому числі і звання, так, чи посаду, бо це громадська посада, депутата якогось органу місцевого самоврядування.
Наталія Королевська, колишня депутатка тепер уже забороненої партії ОПЗЖ. За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», вона входить до Асоціації товаровиробників Луганщини «Ми», яка займається управлінням підприємствами. Серед керівників асоціації товариство «Білоукраїнський молокозавод», власником якого є громадянка РФ Лідія Тарасенко, а також ПАТ «Луганськхолод», яким керує ще один громадянин Росії Роман Носачев.
Парадоксальна ситуація, коли люди, які є пов'язані з Росією, з нашим ворогом, який хоче нас знищити, вони не просто мають можливість вільно, скажімо, часто діяти, але вони часто є посадовцями, вони часто навіть обираються депутатами. І, в принципі, це є проблема насамперед, напевно, самого суспільства, коли ми можемо собі дозволити обрати людей з тої самої партії «Опозиційна платформа за життя», які є відвертими ворогами.
Далі більше. З'ясовуємо з російських реєстрів, брат Наталії Королевської Костянтин разом із дружиною Світланою є співвласниками компанії ЮБС. Вона займається виробництвом парфумерії та косметологічних засобів у Криму. Їхнім партнером у цій фірмі є Олександр Якубовський. Це власник скандальної компанії «Стройцентр», яка анексувала гіпермаркети «Епіцентру» на окупованій Луганщині та безперешкодно здійснює там торгівлю.
Загалом, якщо мова йде про те, що там комусь щось належить з родичів, я вважаю, що таких людей загалом треба перевіряти, якщо родичі чи прямі родичі володіють чимось на території Росії. Тому що саме через родичів можуть тиснути на цю людину, можуть виходити на цю людину, можуть мати якісь зв'язки з цією людиною.
А є випадки, коли справді люди свідомо переривали зв'язки з будь-якими родичами, виходили з будь-яких бізнесів, особливо розуміючи після 14-го чи 22-го року, що ну нічого доброго у співпраці з країною-агресором, з росіянами не буде. От. Наскільки щирі ці позиціонування, так? От, бо ми там пам'ятаємо Азарова з помаранчевим цим шаликом на Майдані.
Світлана Королевська також є власницею фірми «Б Спасоглинищевський 8-4», яка надає в оренду житло у Москві. А за інформацією з реєстрів, жінка має ще й російський паспорт.
Будь-яка співпраця з окупантом, з органами влади окупаційними кваліфікується в Україні як кримінально каране діяння і надається правоохоронними органами кваліфікація в рамках чинного кримінального кодексу України з відповідними санкціями. Це і конфіскація майна, і позбавлення волі. Строки визначаються вже за рішенням суду.
Сама Наталія Королевська зараз мешкає в Дубаї, де придбала елітну нерухомість за 10 мільйонів доларів. Свій бізнес в Україні жінка вже давно переписала на підставних осіб. Тож, схоже, повертатися не планує. Та в будь-якому випадку необхідно зробити все для того, щоб російські посіпаки не змогли всидіти одночасно на двох стільцях. Якщо ти ведеш бізнес у країні агресора, то повинен відчувати незручності на батьківщині. І насамперед це стосується інших героїв нашої програми, які, попри війну, продовжують збагачуватись на Росії. Це були змови. Настав час для нового викриття.